Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Польщі Анджей Дуда порадив Володимиру Зеленському прийняти капітуляцію Росії у Переяславі. Про це пише Wprost точка P L. тридцять першого січня польський президент зі своєю дружиною прибули до Латвії. У Ризі він зустрівся з поляками, які проживають в країні, і розповів їм про недавню розмову з президентом України. Він зазначив, що всі хотіли б мати можливість жити з Росією в мирі і вільно розвиватися. Проте це неможливо, тому що вона нападає, грабує, вбиває і намагається відібрати свободу. Я кажу, Володимир, дивлячись на нашу історію, як розійшлися колись ці шляхи. Я благаю вас, коли ви переможете Росію, коли росіяни прийдуть сюди на колінах підписувати мир, тоді ведіть їх в Переяслав, нехай вони підпишуть з вами мир там. Нехай перекреслять всі ті роки радянського і російського впливу, цей полон з часів царизму до недавнього часу, від якого ви зараз знову обороняєтеся, згадав Дуда. Зазначимо, не так давно у швейцарському місті Давосі відбувся Всесвітній економічний форум, який був присвячений відновленню миру та безпеки. На заході виступав президент Польщі Анджей Дуда, який закликав надати нашій державі більше озброєння. Варшава продовжує відстоювати інтереси України, зокрема на міжнародній арені. Форум у Давосі не став винятком, адже під час нього Дуда чітко сказав Заходу, що воїни Збройних сил потребують більше саме сучасної зброї, аби давати відсіч російським окупантам. Власне, лідер Польщі остерігається того, що Росія готує новий наступ на Україну протягом кількох місяців. Водночас він додав, що вкрай важливо надати Києву додаткову підтримку у вигляді сучасних танків та ракет. Вони, росіяни, все ще дуже сильні, і ми боїмося, що вони готуються до нового наступу протягом кількох місяців. Тому вкрай важливо надіслати Україні додаткову підтримку, зокрема сучасні танки та сучасні ракети, констатував Дуда на щорічній зустрічі Всесвітнього економічного форуму. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.